Привіт, друзі! Мене звати Владислав Лєнцев, я ваш Влад Сторітелер, і сьогодні у мене для вас сюрприз. Цікаве відео поза графіком, можна сказати, бонусне. Просто для минулого випуску про правила експозиції, ось він, до речі, я придумав багато сценок, які, врешті-решт, не влізли у фінальну версію. І я подумав, а чому б мені не зняти окрему короткометражку, в якій будуть наочно зібрані основні сторітелерські помилки в експозиції, та й не тільки. Тож я радий представити вам художній фільм «Андрій та експозиція». Обов'язково напишіть в коментарях, які кліше, про які я вже говорив, ви в ньому побачили, та й взагалі, чи потрібен такий контент. Все заради самоосвіти. Ну і трошки для фану. Поїхали! Андрій прокинувся, але вирішив ще трошки полежати. У вихідний поспішати йому було нікуди. Проте щось було не так. Я оповідач, мене тут немає. 30-річний киянин згадав свій сон. У ньому над містом розверся портал, з якого вилітали монстри та зжирали все навколо. Цікаво, подумав Андрій, чи має цей сон якийсь стосунок до дивного відчуття цього ранку? Треба було освіжитися, тож Андрій підвівся. Може, йому і не хотілося, але він все ж таки підвівся. І з великої вітальні спальні площею 22 квадратних метри пішов до ванної всього лише 2 на 2 метри. Так, тепер всі точно добре уявлять ці кімнати. Треба ще потім додати інвентаризацію меблів. Андрій подивився на себе у дзеркало. У дзеркало, бо як я ще опишу твою зовнішність? У хлопця були сіро-зелені очі, близько посаджені до невеликого носу, а рот ніби весь час перетікав у блукаючій посмішці на тлі неголених щок. Так, це вже досить оригінальний опис. А взагалі зовнішність Андрія була типова. Він би мало чим виділявся серед натовпу таких самих 30-річних киян. Час снідати, подумав Андрій, і відкрив дверцята холодильника. Тож Андрій відчинив дверцята холодильника, взяв пляшку молока та уважно прочитав склад. Молоко коров'яче пастеризоване, молоко коров'яче знежирене. І згадав, як одного разу він був на фермі та наступив у...
Строк придатності.
Що?
Який тут строк придатності?
Важливішим було те, що минулого літа Андрій наступив у коров'ячий корж та всі над ним сміялися.
Хто всі?
Всі! Та щоби скоріше забути про сором, він випив всю пляшку молока до останньої краплі. Як раптом Андрію зателефонували. Хай, я твій друг Іван, пам'ятаєш? Ми познайомилися після того випадку на фермі.
Добре, але що сталося?
Немає часу пояснювати. Увімкни телевізор. У телевізорі, як це завжди буває, у ту саму мить мали показати саме ту частину новин, яка була потрібна Андрію. Але в нього, схоже, ніде не було телевізора.
Можна подивитися новини в телефоні.
Тож хлопець залишився у блаженному незнанні. Поки що. Він вирішив вийти на балкон та подивитися на місто звідти. Це був Київ, столиця України та найбільше її місто. Жити тут прагнув багато хто, але не всі могли. За легендою, Київ був заснований у 482 році. Це були князі Кий, Щек, Хорів та їхня сестриця Либідь. Згідно з археологічними даними та писемними джерелами, початок безперервного розвитку Києва датується
Другою половиною V століття першої половини століття.
6 hours later.
київська перепічка та київський торт. Але все це не пояснювало дивного відчуття Андрія від цього дня. Тож він вирішив вийти на вулицю. У дворі стояло чимало припаркованих машин. Цей транспортний засіб був популярний вже більше 100 років та мав в основі двигун внутрішнього згоряння.
Що відбувається в місті?
Хіба ви не чули? Над містом відкрився портал, з нього лізуть кровожерливі монстри.
Вони хочуть захопити величезні страшні очі за 20 сантиметрів.
Військові нічого не можуть зробити. Всюди паніка. 15 сантиметрів. Андрій був уже не проти здатися на милість монстрів, але куди б він не біг того дня, смерть тікала від нього. І всюди на нього чекала лише вона. Експозиція. Давай. Що? Давай, <laughs> тобі просто треба умитися, це не складно. Ми поки що не знімали сцени в ліжку. Так що давай.